Всім привіт! Якось мамі сказала, що є катане пшоно, і вона мені не дає проходу. Ну, я купила ось уже пшоно, ми пересипали, це залишилося. От зроби, я буду катати. Добре. Сьогодні я приготую десь півтора стакана пшона, помию на серветку, і його треба просушити. І потім будемо катати. Катати будемо в оцій мисці. Чому я беру так мало? Тому що миска замала. Треба, щоб миска була велика і добре тоді так зручно його катати. Ну, мабуть, я візьму стаканчик. А там буде видно. Можливо, фірму відкриємо. Набрала таку склянку, ну зараз висиплю. Ні, і ще пів склянки, півтори склянки по цій мисці візьму. Зараз добре його перемию, тому що пшоно, якщо погано промити, то буде потім печія. А так до прозорості води промиваємо на серветку і просушимо. Промила, і дивіться, так от на папер висипала. Нехай просохне трішки. Зайву вологу приберемо, ми будемо його зволожувати яйцем, не водою, тому трішки просохне. Дуже велика ціна цього пшона, тому що дійсно воно смачне, але катати його потрібно довго. Терпіння потрібно. Так, нехай просохне. Ну, навіть дивіться, як гарно. Я 4 прошарки поклала. Для нього я візьму поки що одне яйце зіб'ю і борошна десь склянку будемо додавати, перетирати і потім подивимося. Одне яйце візьму. Бачите, я ось взяла паперовий рушничок зверху, то і не дуже воно просочується, тобто не дуже мокре пшоно. І візьму два яйця, тому що вони мають такі малесенькі, і просто вилочкою зіб'ю до однорідності. Так і достатньо. І склянку борошна, само звичайно. Зараз оце пшоно, воно вже таке, бачите, ледь-ледь вологе, це нормально. Висипаю в цю миску. Можна одягнути рукавички, хто там на продажу готує. Я не на продажу, тому я буду рукою просто. Так, отак зробили. Бачите, все дуже швидко висохло. Я не знаю, не буду казати, на продажу його миють чи не миють, але я вважаю, що треба мити. І тепер прямо так виделочкою ляпаю оце яйце. Яєчком зараз он, бачите, зволожилося пшоно. І тепер додаю борошно. Борошно можна додавати через сито, а можна отак через руку. І тепер Вкатуємо, вкатуємо, не поспішаємо. Процес цей дуже довгий. Оце цим буде займатися моя мама. Тобто на оце зерно пшона потрібно накатати. Так, додаю ще борошно, бо замало, я бачу, що замало. Треба накатати борошно з яйцями. Це таке, знаєте, виходить, неначе каша пшоняна, зверху макарони. І оце катаємо, катаємо, катаємо. Бачите, зараз ще воно так, наче воно неоднорідне. Оце не додавайте яйця, поки не викатаємо із рук, із цього. Воно коли трішки більше набереться цього всього, воно буде легше. Цікаво, можна придумати, щоб це в центрофугі якось <laughs> робити. Ну, я думаю, що ні, напевно. Так, ще трішки борошна. Ви ж бачите, що у вас не розділяється. Тому й додавайте борошно. Дивіться, я ось додала трішки борошна і відразу видно, як кашка почала, дивіться, сама по собі гуляти, так? Була така волога, а зараз о, яка краса. Ну, волога, значить, яйця не додавайте, поки не викатаєте так, як оце воно є. Ще трішки борошенця. Бачите, як гарно вже. Прямо сухеньке таке десь. Вже пальці болять. <laughs> Це не один день, мабуть, катати треба. Просто в мене стіл високий, мені не дуже зручно. Да. Пучечки. Бачите? Ви знаєте, мабуть, навірно, треба одягнути рукавички, щоб не постирати. Ні, це просто у мене тут це борошно з яйцями, а так, щоб пучки не постирати. Тому що в рукавичках, я бачила, роблять це. У мене є рукавички. Зараз я мамі дам рукавички і нехай вона це все робить. Тут саме головне, щоб вже ж не було тут окремо галушок. Ось у мене трішки як галушечки получилися. Це не повинно так бути. Бачите, ось о, без пшона. Повинно бути пшоно. Ну нічого, воно тоді все через це просіється. Таке сито взяти, друшляк, і воно просіється.
Я це перший раз роблю. Я бачила багато відео. На Мастер-шеф навіть готували дівчата цю крупу. Бачите, яка вона вже сухенька. Значить, зараз я знову яйцем трішки приллю. Отак, просто не треба тут багато. От, в 4 прийоми. Раз. І відразу зволожується пшоно. Структура, бачите, яка його. Так, і тепер борошно. Бачите, якими такими хватається, неначе це макарони. Тому додаваємо ще борошно. Місили борошно, що немає вже на поверхні. І давай далі. О, тільки додаєте борошна, відразу структура змінюється. Бачите, як гарно. І продовжуємо вже в тому же ж дусі, як кажуть. Зараз треба запастися терпінням і все. Я одягла рукавичку, тому що, щоб не постирати пучки, і в рукавички буду катати. Саме головний <laughs> фермер, повар, крутільщик.
Повар. Повар. Повар.
Ну, бабушка каже, що да, таке робили, да? Бабушка робила?
Робили, робили доця ще й і при наших батьках, і давно-давно, но тільки не в такій посудині.
Ну, я ж кажу, що бабушка.
Сестричка мені каже, що тоді посудина, вона участвувала у такому, що Ну, вона говорить, що треба посудину, на такій посудині не зробиш.
Угу. Ну, я бачила таке.
Отак вона казала.
Бачите, ось рукавиці оділа.
А вона каже, таку посудину, як раніше жала спеціально, держали мак терти.
Макогони.
А тепер придумали машинка якась.
Угу.
А вона каже, я попарю на машинку, ту пропущу і буде.
Да. Измельчитель, да.
Ага. І оце ж тобі так. І це, каже, робили.
Ось таке вже.
Вкусна каша. Звісно, каша. Як наче домашню лапшу робиш, яйцо й ту та вкусне.
З кашею.
Так і це, каже.
Короче, работаем.
Ну, таке, доця, от мені так взяти, я обняти,
Бабушка работает. Ні, сісти, поставити на ноги і катати.
як тебе обняти?
<laughs> Та ні, не мене. Не мене, а
Ні, така ж ти така, доця, дурна, як я.
все, хватить, бо це ж відео не розмовне, а таке про цю ету.
Ну, все крутиться, крутиться. Ну, так
Коротше, мама давно хотіла, я ось потерла, я побачила, що воно. Ну, треба рукавиці, вона теж рукавиці одіне. І тому що пучки, я боюся, щоб не постирати, бо я ж на рибалку зараз <laughs> їжу. І пшоно терти, і на рибалку. Все, мам, вже нормально. Тепер тільки яйця додаємо і знову борошно.
саме головне, щоб ні, ще даже, щоб не було на дні, так як пригоріло в каструлі, що, ну, прихвачує.
Ні, в мене, бач, трошки прихватилося туди.
Ага, треба оце знімати, щоб воно було так, як дно.
Та не страшно. Воно вже не зніметься, воно вже там так прикаталося, що.
Ага. Да.
А так вже цікаво, цікаво. Катать, катать. Ну тут же ще видно, що на одне вже трошки накаталося, а на деякі ще зовсім мало. Тому я думаю, що чим більше
А може, якби менше того було, по меншій дозі пшона.
яйця.
А, ні, пшона.
Ні, я і так стакан.
Тоді ж от само по собі і яйця менше.
Ні, я стакан поміряла, а воно дуже мало для цієї миски, тому треба, я полтора стакана взяла.
Ага.
Оце два яйця вже пішло, тобто десь, я думаю, 4 яйця піде сюди навіть. Ось таке пшонцо накатане, можна більше катати.
Ага.
Мама всі ті клубочки, що були, все розкатала. А як зваримо кашу, тоді вам покажу. Оскому збили.